Сьогодні середа, на цьому тижні вже два дні аукціонів пройшло, тому можна говорити про ціни на автомобілі після трампівських законів. Ну що ж я вам хочу сказати? Ціни, ну не сказати, що там прям катастрофічно змінилися і піднялися вгору, ні. Просто на аукціонах тепер приймає участь більше американців, більше американських акаунтів, і автомобілі, ну прям з мінімальними пошкодженнями стало взяти набагато складніше. Адже salvage автомобілі, тобто це автомобілі, які потрапили під списання в Америці, використовувати не так то й просто. Справа в тому, що його потрібно відновити, а потім пройти інспекцію, яка підтвердить, що ваш автомобіль відновлений якісно. Після чого на цей автомобіль до кінця життя буде підвищена страховка, і на такому автомобілі буде їздити набагато дорожче. І самі американці потім, коли починаєш продавати такий автомобіль, salvage саме, не дуже люблять його купувати. Тому якось так.